Всім привіт! Ви на каналі For HR і це рубрика «Бізнес під час війни». Сьогодні в нас в гостях Марія Панченко, People Operations Director в компанії Genesis. Марія, привіт!
Привіт.
Перше питання. Наскільки змінились у вас HR-процеси?
А, ти знаєш, глобальних змін процеси не зазнали. А, є деякі нюанси, на які ми звернули ще більше уваги, як, наприклад, комунікації, тому що для нас було надзвичайно важливо, щоб кожен співробітник мав щотижневі комунікації з менеджером, щотижневі комунікації зі своїм HR. Нам було важливо відслідковувати моральний та емоційний стан, тому в комунікації ми заклали більше часу з нашого боку для того, щоб мати можливість це робити. А також ми сфокусувалися на тому, щоб онбординг став більш якісним. Ми завжди тримали велику планку до найму. А в період війни це стало ще важливішим, тому що наймати людей, які відповідають твоїм цінностям, для нас стало ще важливіше, тому що в кризових ситуаціях це ще, ще активніше проявляється.
Можливо, на-, наведете приклад якогось процесу, який, от, наприклад, коли влаштовуєте на роботу, да, е, е, співробітника, як це відбувається?
Угу.
Тому що ви говорите про те, що ви дуже жорстко, скажімо так, підходите до відбору, і це, напевно, правильно.
Угу. Угу. А, наприклад, якщо ми говоримо про найм, то найм у нас має декілька етапів, і це трошки відрізняється від класичного найму на ринку IT, тому що у нас є обов'язковим тестове завдання. Нам важливо не просто поспілкуватися з людиною, а і на практиці зрозуміти, наскільки вона відповідає своїй кваліфікації. І у нас є дуже важливий процес, такий як бар-рейзинг. Це останній етап інтерв'ю, на якому хтось один із бар-рейзерів, це така, знаєш, як вища каста людей в Genesis, які можуть точно оцінити співпадіння по цінностях. Вони інтерв'юють людину і вже фінально виносять своє рішення, чи підходить ця людина саме на цю посаду, саме в цю команду.
Е, наскільки, не знаю, хочуть ваші хеди, да, най-, найвище керівництво брати участь у бар-рейзингу?
Питання найму для нас, мабуть, воно в Д Н К, тому що всі розуміють, що краще зараз витратити більше часу, але сформувати ту команду, яка і в кризу вистоїть, і в будь-який шторм, в будь-яку бурю вона буде разом, вона буде об'єднуватися і вона буде рухатись в одному напрямку.
Угу. Як онбордити людей під час війни?
А, ти знаєш, онбордити стало трошки важче, тому що, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що а, до війни ми працювали в офісі. А, і багато вкладали саме в комунікацію з командою, тому що є інтеграція від менеджера.
Угу.
А для нас надзвичайно важливо є так само інтеграція в команду, тому що коли кожен зі співробітників часточку себе вкладає в нового співробітника, його адаптація проходить комфортніше, проходить швидше. А тому, коли ми перейшли повністю в онлайн з війною, ми більше часу почали виділяти на процес онбордингу, тому що це додаткові зустрічі, це додаткові якісь перетини з колегами. Ми створили такі, знаєш, як чек-лісти для новачка, в якому навіть прописані п'ять колег, з якими він має познайомитися обов'язково. Так, щоб людина не відчувала себе самотньою, щоб людина мала можливість той самої інтеграції, яку попередньо вона отримувала в офісі.
Чи зменшили ви так звані бенефіти для співробітників? Це якось вплинуло взагалі на колектив, теж цікаво.
Угу. А, дивись, ми не зменшували кількість бенефітів, а у нас попередній перелік, у нас він залишився, ми трошки розширили. А, тому що для наших людей дуже важливо саме моральна психологічна підтримка, тому ми додали такий бенефіт, як комунікація з психологом. У нас є корпоративний психолог, і кожен співробітник має змогу звернутися до нього, або команда.
Угу.
Якщо HR чи керівник розуміє, що у цілої, цілої команди є запит на це, вони можуть зробити запит до корпоративного психолога. Це перше. А ще, що ми розробили, надзвичайно важливо для наших співробітників було розуміти, що навіть якщо їхні рідні та близькі доєдналися до лав Зе Се У або територіальної оборони, що вони будуть забезпечені усім необхідним. Тому ми створили всередині компанії благодійний фонд, який перше, першу задачу якого було забезпечити адресну допомогу і забезпечити усім необхідним тих співробітників, якщо хтось доєднався, або їхніх родичів та друзів та близьких.
Наскільки е, от під час війни запити до психолога корпоративного зросли? Тому що я знаю, що у вас був психолог і до війни.
Угу. А у нас був психолог, так, але він працював трохи в іншому форматі.
Угу.
Він працював більше з менеджментом і більше налаштовував коректність взаємодії менеджера зі своєю командою. Але коли почалась війна і ми відчули, що наші співробітники мають такий самий запит для влаштування своєї психологічної підтримки, ми відкрили доступ і для них. Тому зараз дуже користується попитом наш корпоративний психолог. Навіть іноді у неї не буває вільних слотів, але вона знаходить для того, щоб допомогти нашим співробітникам.
Знаю, що ваша компанія з літа активно закликала людей ходити до офіса, говорила там на прикладах великих компаній, таких як Facebook, Google, Microsoft, що офіс – це круто.
Угу. Угу.
Чому ви вирішили все ж таки популяризувати ходити в офіс?
Угу. Ми, а, так, як, як сказати, закликали, ми нікого не закликали, але а, ми створили в офісі ще попередньо, ще до війни, той самий вайб, а, завдяки якому нашим співробітникам хотілося повертатися до офісу, тому що а, на початку вторгнення, а, на жаль, всі були змушені роз'їхатися хто куди, в ті самі безпечні місця, де вони перебували там перший місяць-два. І потім у них у самих була потреба повернутися до офісу і налаштуватися на, знаєш, такий а, острівець стабільності, на острівець попереднього життя, тому вони активно поверталися в офіс самостійно. Нашою задачею було створити безпечні умови, створити комфортні умови, які ми і створили в наших офісах.
А зараз співробітники хочуть в офіс ходити, тому що насправді ситуація з енергетикою, ну, плачевна. І я знаю, що більшість бізнесів, навпаки, вони не знають, куди садити своїх співробітників, тому що всі хочуть іти в офіс, тому що в офісі завжди є світло, не знаю, вода <laughs> і так далі.
Угу. Угу. Зараз у нас близько сімдесят відсотків співробітників знаходяться в офісі.
За власним бажанням, тому що ми створили в офісі комфортні та безпечні умови для перебування. У нас є бомбосховище, у нас всі офіси підключені до генераторів, у нас є банально запас води, їжі на випадок якихось непередбачуваних обставин. В офісах є душові кабіни навіть, навіть є біотуалет, якщо якась буде інфраструктурна, не дай Боже, катастрофа. А наш офіс може собі дозволити вмістити всіх, всіх наших співробітників з комфортними умовами.
Я чула таку інформацію, не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але що не прижився польський офіс, не було там центру тяжіння, співробітники не хотіли ходити, тому що ну, їм було комфортніше працювати віддалено, тому що мало туди ходило і так далі.
Угу. Угу.
Наскільки ця інформація відповідає дійсності? І розкажіть от про ваш досвід нового офісу в Польщі.
Угу. Насправді він прижився і прижився надзвичайно сильно. Скажу більше, десь з грудня місяця ми задумувалися над тим, щоб розширити цей офіс, тому що надзвичайно користується попитом. Тому зараз наша адміністративна команда займається тим, щоб знайти ще більше, ще комфортніший офіс для наших співробітників.
Наскільки змінилась ваша команда з початком війни, якщо говоримо, от рік уже війни пройшов, тобто скільки людей пішло, наприклад, або виїхали в інші країни, тобто цікаво, от як команда змінилась?
Угу. Угу. А ти знаєш, таких якось, якихось кардинальних змін команда не пережила. Точно можу сказати, що команда стала ще більш адаптивною і ще більш сфокусованою на перформансі. Ми завжди вкладали в цей процес багато уваги, і для нас завжди було важливо, щоб кожен співробітник на сто відсотків знав, чого від нього очікують. І коли почалась війна, ми ще більше сфокусували менеджерів на цьому, тому що в стані стресу це надзвичайно важливо розуміти, від чого залежить твоя ефективність і на що в першу чергу буде звертати увагу менеджер. Тому, відповідаючи на твоє питання, це адаптивність, це стійкість до якихось змін і це фокус.
Ви продовжуєте найм активно, чи зараз найм навпаки скоротився?
А, ні, ми продовжуємо найм, ми продовжуємо найм в Україні, а, і ми для себе зрозуміли, що ми назавжди залишимося українською компанією а, з офісом в центрі Києва на Подолі, що найм ми будемо будувати саме в Україні, тим самим підтримуючи нашу країну.
Багато компаній, насправді, коли почалася війна, почало скорочувати зарплати, відправляти у відпустки вимушені співробітників, тобто кожен по-різному, да, зреагував.
Угу.
Якщо ми говоримо саме про ваш досвід, наскільки змінилися зарплата у співробітників і чи були у вас такі історії?
Угу. Ти знаєш, у нас зарплатний менеджмент не зазнав кардинальних змін. Ми, як і попередньо, ми проводимо і performance review, і salary review процеси, і у нас не було ні скорочень, ні переглядів зарплати в меншу сторону. Більше того, навіть ті співробітники, які доєдналися до лав З С У і боронять нашу країну, за ними ми також закріпили зарплати в повному обсязі і на весь час перебування на стороні Збройних сил України.
Як допомагаєте колегам відволікатися від війни? Тому що я знаю багато HR, рекрутерів, взагалі СЕО бізнесів говорять, що це недоцільно, не можна радіти, не можна там щось влаштовувати, тому що війна, і ми маємо жити з цим, так?
Угу.
І як ви взагалі до цього ставитеся в компанії?
Угу.
А, ти знаєш, ми проводимо тимбілдинги, але ми робимо це з ціллю об'єднати наші команди, тому що коли команда розподілена по декільком країнам, це надзвичайно важливо, тому що команда, коли об'єднана якою, якимось духом, якоюсь корпоративною єдиною ціллю, вона, вона більш ефективна. А коли вона найбільш ефективна, вона більше допомоги може принести нашій державі. Наразі ми сфокусувалися на благодійних заходах, ми проводимо аукціони, розігруємо до, до банального якісь навіть прикольні речі від наших СЕО, і на зібрані речі купуємо через наш благодійний фонд допомогу нашим військовим. Ми проводимо благодійні стендапи і так само проводимо збори коштів для того, щоб допомогти нашим військовим.
А який, не знаю, можливо, найуспішніший благодійний захід ви вважаєте у вашій компанії, який відбувся, що на нього співробітники дуже класно відреагували, і це такий приклад для інших HR, можливо, буде корисно теж таке задіяти в себе в команді?
Угу. А, ти знаєш, у нас був дуже крутий неочікуваний досвід, тому що ми провели аукціон книг.
Угу.
А, ми розіграли п'ять книг рекомендацій від наших СЕО. Ми попросили їх порекомендувати нашим співробітникам щось, щось, якусь книгу, яка змінила чи їхнє життя, чи їхні погляди на щось. І ми не очікували такого ажіотажу в цьому аукціоні. Ми планували, що десь, знаєш, від собівартості, ну, може, в два рази, в три рази більше ми зможемо заробити кошти на допомогу армії, але, якщо я не помиляюсь, більше ніж в десять разів кількість зібраних коштів перевищила собівартість цих книжок.
Угу. Круто, взагалі, молодці. Дайте поради HR, як краще за все працювати під час війни, і які активності проводити, враховуючи те, що зараз не такі великі бюджети, так, ну і інші історії.
Угу. Угу. Те, що, на що ми спрямували свій фокус, воно не є бюджетним і воно не є монетарним. Тому що найважливіше наразі, я вважаю, що перше – це сфокусуватися на цілі, і HR саме можуть, можуть цьому допомогти, допомогти менеджерам, допомогти співробітникам. Тому що, як я вже казала, коли людина розуміє, чого від неї очікують, у неї є фокус. А коли людина в хаосі, а особливо в стресі, не розуміє цього, вона починає нервувати, вона починає заганяти в себе ще в більший стрес і перестає бути ефективною. А розуміти свою ефективність в стані стресу дуже важливо. А другий важливий поінт – це комунікація.
Угу.
Тому що коли в людини банально запитують, як в неї справи, і, знаєш, створюють якусь неформ-, неформальну взаємодію, це також важливо, тому що зараз всі дуже напружені. А коли ми комунікуємо і просто банально запитуємо, як в тебе справи, як справи в твоїй сім'ї, а людина розслабляється, вона розуміє, що тут для неї якась, знаєш, така сейф-зона.
Угу.
І наступний момент – це, звісно, психологічна підтримка. Якщо є можливість у компанії, то я дуже рекомендую залучати психологів, які можуть допомогти людині вже з професійної точки зору.
А якщо ми говоримо про, можливо, такі Бізнес, да, задачі, наскільки от ця вся діяльність вирішує. Коли ми зможемо побачити, от, наприклад, якщо в бізнесу взагалі не було досвіду ні психологів, ні якоїсь комунікації, тобто вони тільки входять в ці HR-процеси і вивчають це все, то коли ми зможемо побачити результат цієї HR діяльності, який час?
Угу. Ти знаєш, одразу, тому, якщо, тому що якщо людину сфокусувати, вона вже може після навіть першої зустрічі вже на собі відчути зміни. У неї, у неї в голові може перевернутися розуміння того, що саме від неї очікують, і може з'явитися, знаєш, якась та сама ціль, яка сфокусує її і виведе зі стану стресу, і вона стане більш ефективнішою, а, а значить більш ефективною для бізнесу.
Як ти думаєш, які на сьогодні існують вікна можливостей для бізнесів, взагалі для команд? Тому що, ну, насправді, ну, ми живемо в жахливий час.
Насправді, я вважаю, що це найм. А, тому що зараз бізнеси як ніколи можуть сфокусуватися на якісному наймі, тому що як не крути, а бізнес і ефективність створюють люди. А, тому зараз дійсно є надзвичайно, на жаль, надзвичайно велика кількість кандидатів у пошуку, тому компанії можуть сфокусуватися на тому, щоб відібрати в свою команду тих співробітників, які будуть не тільки співпадати за якимись хардовими речами, а й відповідати цінностям і відповідати якомусь, знаєш, культуральному Д Н К компанії.
Я згодна, тому що я знаю, що дуже багато зірок, ну, можна так сказати, або втратили, або, не знаю, виїхали, і вони теж шукають роботу, і ви маєте можливість цих зірок забрати собі, тому це унікальна можливість, дійсно.
Так, так.
І в мене ще питання про те, які проекти ви запровадили під час війни, яких, наприклад, не було до.
А які проекти ми запровадили? Якщо казати про внутрішні проекти, то це благодійний фонд. Не про всі проекти можу розповісти в рамках діяльності благодійного фонду, тому що деякі проекти ми робимо разом з нашою державою і в цілях конфіденційності не хотіла про них розповідати, але також важливим фокусом діяльності цього фонду є забезпечення усім необхідним наших співробітників, якщо вони доєдналися до лав Зе Се У або територіальної оборони.
Угу.
А ще дуже важливий проект, який ми запустили вже вдруге, навіть під час війни, це Стартап Академія.
Угу.
Це проект, який надає можливість розвитку СЕО маленьких бізнесів. І також я думаю, що ти вже чула про наш проект, про всеукраїнський курс, який ми запустили спільно з Мінцифрою та МОН.
Чи можемо ми щось розіграти від вашої компанії?
Звісно, давай розіграємо п'ять крутих термокухолів за найкраще запитання після цієї зустрічі.
Ми оберемо того переможця, який напише найкраще питання на думку Марії під цим відео. Тому пишіть коментарі, задавайте питання, придумуйте якісь нестандартні питання, і ви можете стати переможцем. Марія, дуже дякую, що прийшли, виділили час. Я знаю, що у нас всіх багато справ, особливо під час війни, роботи в три, в чотири-п'ять разів більше. Тому дякую, що до нас прийшли.
Дякую тобі.
Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!